Український солдат, не кажіть лише мамі, що тут по коліно води, не кажіть лише мамі, як холодно тут у окопі. Ви скажіть їй лише все нормально, здоровий живий, український солдат наймужнішого війська в Європі. Не кажіть лише мамі, як часто я згадую дім. Теплу рідну домівку і мамині яблучні штрудлі. Ви скажіть лише те, що я ситий, я сплю і я їм, а про решту не треба, бо справді не спав я добу вже. Не кажіть лише мамі, що іноді просто боюсь, що навіки залишуся тут, у холоднім окопі. Ви скажіть їй, що виживу, просто скажіть, що молюсь Український солдат найможнішого війська в Європі. Автор Світлана Гуцуляк-Федорович